Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Пригоди Бібіки". В одному місті жила маленька червона машинка, а звали її Бібіка. Бібіка дуже любила їздити по різних дорогах і допомагати іншим. Вона завжди мріяла про веселі пригоди. Одного разу Бібіка виїхала із свого гаража і поїхала по вулиці, весело гудучи своїм клаксончиком. Біп-біп, біп-біп-біп. На дорозі Бібіка зустріла старенького синього тракторця. Тракторець повільно їхав і виглядав дуже втомленим. "Привіт, Тошко! Що сталося?" – запитала Бібіка. "Ой, Бібіка, мені потрібно довести всі ці овочі на ярмарок, а я зовсім старенький і боюся їх розгубити", – зітхнув тракторець. Бібіка вирішила йому допомогти. "Не хвилюйся, Тошко, я допоможу тобі. Бі-бі-біп. Поїхали разом. Я проконтролюю, щоб з причепа нічого не випало", – сказала машинка. І вони поїхали разом. Їхали вони швидко, але обережно, щоб жоден помідорчик чи морквинка не випали з причепа. Дорогою Бібіка і Тошко зустріли жовтий автобус Бусю, який віз діток у школу. Раптом Буся заглух і зупинився посеред дороги. "Ой-ой-ой, дітки можуть запізнитися до школи", – зітхнув Буся. "Не сумуй, Буся, ми тобі допоможемо", – сказала машинка. Бібіка і Тошко допомогли Бусі рушити з місця. Діти весело махали машинам з вікон автобуса. Нарешті Бібіка і Тошко дісталися до ярмарку. Всі овочі були доставлені вчасно, а Тошко задоволено посміхався. "Ти неймовірна, Бібіка! Завдяки тобі я зробив все дуже гарно", – сказав Тошко. "Допомагати друзям – це найкраща пригода", – радісно відповіла Бібіка. З того часу в місті всі знали, що Бібіка завжди готова прийти на допомогу, бо вона має велике і добре серце.
Тепер, малята, ви знаєте, що допомагати друзям – це дуже добре. Коли ти допомагаєш, друзі радіють і теж не залишать тебе у біді. Разом усе робити легко і весело. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!